От я для вас збудував піраміду. От сонце тінь від мене дає піраміду сосни кримської. Як вам це подобається? От. Отака то пірамідка. Ха-ха. На мій погляд, краса. От. Але я можу показати і дерево, але трошки пізніше, бо поки я будував цю пірамідку, з шишок, які лежали тут поряд, <laughs> у мене вийшла піраміда. Непогана піраміда. Поки я її будував, побачив дещо. Не знаю, як вам, а мені цікаво. Здається, що печериця. От. Мабуть, печериця. Не знаю, яка стара, але десь 8-9 сантиметрів в діаметрі головка. От. Будемо зараз зрізати, покажу. От, хоча чому б зразу це і не зробити, да? Ви дивіться, дивіться поки що саму сосну, а я візьму ножа і зараз буду зрізати цю наче печерицю. От. Ох, і мене крутий ніж. От. І що ми бачимо? Поки що до кінця не ясно. Схоже на печерицю. Усіх її таких ознак. Але ми з'ясуємо пізніше. Давайте все-таки роздивимося цю красуню. От. Кримську сосну. Вона неймовірна. От. І ствол у неї шикарний. От. І крона у неї шикарна. Шикарна. От. Що ви скажете, як вам це? Гарно чути. А там вдалині у нас Мексика, бачите? От. <laughs> Ну, я багато в один сюжет уже накрутив. Давайте зупинимось на цій красуні. Тим паче з таким назвою гарною, а?